Як часто ти читав про себе новини в російських медіа?
Вперше в російських медіа. Ну, це коли з першого з двіжа там було відео, як ми розказуємо про Маріуполь, це є краматорські салони легких інтимних послуг, де, ну, ми типа, думали, що там просто звичайний масажний салон, де можна зробити масаж, а окрім цього, ще там оказують легкі інтимні послуги. Типу.
Історія про те, як е, мій друг Трік шукав масажний салон, щоб йому просто зробили масаж.
На фронті?
Він тупо заходив в масажний салон, каже: "Ну а можна якби масаж?" Він каже: "Мальчик, у нас тут війна, понимаешь?"
Скандалы с изнасилованием в рядах В С У боевики из третьей отдельной штурмовой бригады, именно так на Украине официально называют нацистов Азова, записывают видео, где с хохотом обсуждают, что на войне им удалось найти время для